двадцять перші роки. Так, у нас є сімнадцять-вісімнадцять хвилин.
п'ятнадцять, п'ятнадцять хвилин, да, десь приблизно.
Так, ну, так, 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 дякую, якраз, якраз нормально. Е, відразу чому революції поясню. Е, ну, можливо, я буду трошки заглиблюватися в такі специфічні професійні е, речі з точки зору термінології. Е, але мені здається, це треба пояснити і з цього треба почати. Тому що традиційно, ну, і коли я був школярем, і коли, напевно, частина з присутніх були школярами, то як подавався тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік з точки зору революції? Що було дві революції. Лютнева одна і жовтнева друга. Так ось зараз ця термінологія практично не використовується з різних причин. Ну, хоча б з причини календаря, тому що лютнева революція почалася в лютому, закінчилася в березні, вона точно не може бути лютневою. Тому що імператор Микола Другий зрікся влади в березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, і тому, якщо говорити про революцію, то вона тоді скоріше березневою була, а не лютневою. В сучасній історичній науці використовують дуже часто зараз іншу термінологію, є російська революція і є українська революція. Між ними різниця полягає, ну, багато в чому. Я не буду так зараз на цьому акцентувати увагу, але зверну на хронологію увагу. Російська революція, яку ставила перед собою мету, і від цього треба відштовхуватися, повалити монархію і запропонувати демократичний лад. Хто мав, ну, якщо монархію повалили, так ось ми бачимо п'ятнадцятого за новим стилем або другого березня за старим стилем, Микола Другий зрікся влади, то е, запропонувати демократичний лад країні, вже тепер колишній Російській імперії, то вже після п'ятнадцятого березня ми не використовуємо словосполучення Російська імперія, тому що її немає. Микола Другий зрікся влади, Російська імперія відійшла в минуле. Метою Російської революції було побудувати демократичний лад і вирішити це питання мали всеросійські установчі збори. Всеросійські установчі збори були скликані дев'ятнадцятого січня за новим стилем або шостого за старим тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. І тому це є крайні дати, верхня і нижня крайня дата Російської революції. Тобто тут не лютнева і не жовтнева. Ну і була ще комуністична революція, вже коли більшовики прийшли до влади, вона почалася в вісімнадцятому році, коли вони розігнали всеросійські установчі збори. А коли закінчилися, тут питання дискусійне, тому що це кінець тридцятих років, можна вважати це, наприклад, кінець другої п'ятирічки, можна вважати умовно там тридцять дев'ятий рік, початок Другої світової війни, це в даному випадку не принципово.
А чому не більшовицький переворот тоді вважати початком комуністичної революції?
А більшовицькі, а, тому що вони, а тому, а тому що в них було два перевороти.
Якщо ми говоримо про жовтневий переворот двадцять п'ятого.
Перший переворот був в жовтні, коли вони повалили тимчасовий уряд, а другий був в січні, коли вони розігнали всеросійські установчі збори. Тобто вони почали будувати комунізм не після приходу до влади, А тільки після розгону всеросійських установчих зборів. Українська революція мала інші завдання. Метою української революції було відновлення української держави. Все дуже просто. І тому хронологічні рамки української революції, початок це шістнадцяте або третє березня, тоді, коли у Києві почали утворювати Центральну Раду, яка стала репрезентантом українського народу. Крайня дата теж під знаком запитання, тому що різні історики дотримуються різних точок зору від тисяча дев'ятсот двадцятого року аж до початку тисяча дев'ятсот тридцятих років до Голодомору, тридцять другого — тридцять третього років. Е, ну, є такий київський історик Влад...
Вибачте, шахед збили тільки що він був один, можна продовжувати, зараз відбій буде. Мені тут написали хлопці.
Дякую. Отже, ну і тоді на цій хвилі рухаємося далі, вже тепер безпосередньо. Е...
Вибачте, а по цілях Української революції, ну там же ж багато було різних течій, скажімо, політичних, і вони більшість хотіла е, автономну частину Україну в складі демократичної Росії.
Прекрасне запитання.
Тобто ця незалежна Україна, вона не була мрією всіх течій України.
Прекрасне запитання. Я зараз на нього дам відповідь, але ще є одна піднята рука.
Е, Це теж питання, тому краще вже дайте.
Добре, тоді я потрачу трошки більше часу. Я, чесно кажучи, я здогадувався, що таке питання може з'явитися, і я десь запланував, що я десь хвилин сім-вісім на нього потрачу. Воно дуже важливе, його обійти стороною і увагою не можна. Е... третє березня. Так, ну, другого березня зрікається Микола Другий влади, третього березня... Тобто, що відбувається другого березня? Це відбувається фактично е, революція свідомості. От уявляєте собі ситуацію, існувала Російська імперія, ніхто там наприкінці шістнадцятого року, особливо, та навіть на початку сімнадцятого, там в січні сімнадцятого, ніхто не думав, що вона може відійти в минуле. Тобто це вважалося як константа. От вона існує і існує, і все. Такого не може бути, щоб вона не існувала. І тут зненацька в лютому починаються певні заворушення в Петрограді, вони закінчуються дуже швидко зреченням Миколи Другого владу. Це була як ядерна бомба такого суспільного зриву. І попри те, що тоді не було смартфонів, інтернету, телебачення і так далі, інформація про зречення влади вже другого березня стала відома в дуже багатьох великих містах вже колишньої Російської імперії, в тому числі у Києві. І реакція на зречення Миколи Другого була миттєвою. Наступного дня у Києві на вулиці Володимирській, в будівлі вчителя, яка називалася, чи клуб називався «Родіна», збираються активісти українських партій, українських організацій, там десь близько сотні осіб, і вони зібралися для того, щоб відреагувати на події в Петрограді.
Вони почали обговорювати питання, в результаті дійшли згоди, що необхідно утворити структуру під назвою Центральна Рада. Ну, ми так називаємо Центральна Рада скорочено, хоча насправді вона називалася Українська Центральна Рада. І Центральна Рада е- отримала право, отримала фактично мандат представляти інтереси українського народу перед тимчасовим урядом Росії. І що означає фраза «представляти інтереси українського народу»? Це означає е, вирішити два взаємопов'язаних завдання, два найголовніших взаємопов'язаних завдання. Там завдань було в рази більше, але два були пріоритетні. Перше завдання – це відновлення української держави, і друге завдання – це аграрна реформа. Чому друге завдання було вкрай важливе? Тому що вісімдесят відсотків населення України – це були селяни. І це їх зачіпало в першу е, чергу. В який спосіб вирішити е, друге завдання, поки що я говорити не буду, бо я тоді ще хвилин п'ятнадцять е, буду відволікатися. Е, як, власне, бачили лідери Центральної Ради відновлення української держави? Головою Центральної Ради обрали Грушевського. Грушевський перебував в Москві, в засланні на той період часу. Він тринадцятого березня, через десять днів, приїжджає до Києва, починає виконувати свої обов'язки. Він займається різними питаннями, і одне з найважливіших питань, на якому зосереджує свою увагу Михайло Грушевський, це написання теоретичних статей про завдання української революції. Він написав низку статей, я вам назву лише три. Вони є найважливіші, і навіть назви цих статей вам багато чому дадуть підказку. Одна стаття називалася «Вільна Україна», друга стаття називалася «Хто такі українці і чого вони хочуть?». І третя стаття називалася «Якої ми хочемо автономії федерації». От якраз в третій статті є відповідь на ваші запитання, якої ми хочемо автономії і федерації. Але поки що звертаю увагу ще на другу статтю. Хто такі українці і чого вони хочуть? Назва була не випадковою, тому що Грушевський апелював як для самих українців, хто такі українці. Тому що далеко не всі українці перебували на високому рівні національної самосвідомості. А також і до неукраїнців, передусім до тимчасового уряду. Хто ж такі українці? Адже ми пам'ятаємо, що російська політична еліта українців трактувала як частину росіян. І ось Грушевський пише, я так дуже схематично і дуже стисло, якої ми хочемо автономії, якої ми хочемо федерації. Тут, якби була в мене зараз дошка і крейда, я би вам це намалював схематично, вам було б простіше це е, сприйняти, але поясню таким чином.
Е, на території колишньої Російської імперії існувало дев'ять губерній, де більшість населення становили етнічні українці. Їх дуже легко запам'ятати, тому що це три губернії правобережні, правобережної України – Київська, Подільська і Волинська. Три губернії лівобережної України – Харківська, Полтавська і Чернігівська. І три губернії Південної України – це Херсонська, Катеринославська і Таврійська. Ну і там під питанням ще була Бессарабська, бо Бессарабські, там в різних повітах була різна ситуація. І Грушевський пише про те, що на е, е, території колишньої Російської імперії, де більшість становить українців, і має бути створена українська держава. От якраз в межах цих дев'яти губерній. Якою має бути ця українська держава? Він використовує термін автономія, ви це правильно е, відзначили, але в е, голові Грушевського і в голові його однодумців термін автономія трактувався не так, як ми його зараз трактуємо. Він в поняття автономії вкладав значно ширший сенс. Фактично йшлося про те, що українська держава – це буде держава, яка перебирає на себе всі ті функції, які вона сама хоче, а в центр віддає тільки ті функції, які їй не потрібні. І в його уявленні на руїнах Російської імперії мала виникнути федерація держав, і ця федерація мала приблизно нагадувати теперішній Євросоюз, де існують наддержавні структури, які приймають певні рішення, але головні рішення приймають національні структури. І тому формула про автономію в складі Федеративної Росії трактувалася і Грушевським, і практично всіма українськими політиками максимально широко. Вони не ба-, вони дуже часто не бачили різниці між статусом автономії і статусом незалежності. У них ця різниця була дуже плаваючою. І тому, коли ми говоримо про автономію України, то в уяві Винниченка, Петлюри, там, я не знаю, того самого Івана Луценка, Грушевського, Ніковського, Антоновича і так далі, це фактично був статус повноцінної суверенної держави, дуже, з дуже невеличкими обмеженнями. І тому, коли ми говоримо про українську революцію, то вони уявляли собі українську державу саме так. І забігаючи наперед, щоб пізніше до цього питання не повертатися, в січні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли почалася вже російсько-українська війна, вона почалася в грудні сімнадцятого року, коли стався бій під Крутами, коли російські війська підійшли до Києва і почали обстрілювати з артилерії Київ, один з снарядів потрапив в будинок Грушевського. Він зруйнував флігель, там, де була його бібліотека, і Грушевський в ці дні пише статтю під ще однією промовистою назвою «На порозі нової України гадки і мрії». Так, на порозі нової України гадки і мрії. І головна теза цієї статті полягає в тому, що ми хотіли домовитися з тимчасовим урядом, Тимчасовий уряд нас не зрозумів. Ну чому не зрозумів? Тому що сприймали українців як росіян. Потім ми хотіли домовитися з більшовицьким урядом. Більшовицький уряд пішов на нас війною. Тому ми змушені проголосити Українську Народну Республіку повністю незалежною, вже без будь-яких обмежень, що й було зроблено четвертим універсалом. Але, пише Грушевський, я вірю, що прийде колись такий час, що в Росії до влади прийдуть демократи, з якими ми домовимося і повернемося до ідеї федерації. З тисяча дев'ятсот вісімнадцятого по дві тисячі двадцять третій рік в Росії такі сили до влади не приходили. І мрії Грушевського залишилися лише мріями. В Одесі, як відбувалися ці події, ну, міська дума відразу була фактично усунута від влади. Знову ж таки, чому? Тому що вона була цензовою, а якщо вона була цензовою, то значить вона не відбивала інтереси всього е, населення е, міста. Міський голова Борис Пелікан, я вже про це сьогодні говорив, був заарештований, і, відповідно, е, постало питання, хто має керувати містом. Практично відразу теж, те, теж ми бачимо е, хронологію. Так, другого-третього березня за тодішнім стилем виник міський громадський комітет. Це був координаційний орган, який е, оголосив себе посередником між Думою та комісарами тимчасового уряду, але, по суті, цей громадський комітет виконував функції міської думи. За великим рахунком, тому що міська дума різко втратила вплив, різко втратила авторитет, рішення міської думи, ну, фактично не сприймалися міським суспільством, і е, всі нитки контролю зводилися до даної організації. Очолив міський громадський комітет кадет Михайло Брайкевич, до речі, колишній член Просвіти, який був українофілом, потім, правда, в нього помінялися в голові думки, і він до іншого табору перейшов. І заступником Михайла Брайкевича став меншовик Вікентій Богуцький, який теж пізніше стане міським головою. Одне з перших рішень, квітневих, правда, рішень, не березневих, а квітневих, за ініціативи Одеської ради робітничих депутатів, це було знесення пам'ятника, ну, спочатку не знесення, спочатку ми бачимо задрапування пам'ятника Катерини Другої як одного з символів царату, вже пізніше його було прибрано, коли більшовики прийшли до влади. Ну і бачимо, що до дві тисячі двадцять другого року багато і одеситів, гостей міста фотографувалися навпроти пам'ятника Катерини Другої, і тут теж фотографувалися, тільки вже трошки з іншим е- символом.
Е, знову ж таки, наступного дня, тобто ми бачимо, що реакція була миттєвою, наступного дня в Одесі відбулася наймовірніше перша демонстрація революційної епохи. Чому наймовірніше? Тому що про цю демонстрацію ми знаємо здебільшого з мемуарів, вона не відбита в інших джерелах, документальних джерелах, тому можна, ну, скажімо так, певною мірою ставити під сумнів. Але що важливо, в мемуарах генерала, дуже відомого українського генерала Михайла Омеляновича Павленка, який тоді очолював школу прапорщиків, так ось він пише про те, що в цій демонстрації взяли участь різні категорії суспільства, як і кадети військового училища, так і студенти, так і члени української хати, жіночих організацій. І що е, цікаво, знову ж таки, якщо вірити генералу Омеляновичу Павленку, навіть збереглося прізвище прапороносця, який ніс синьо-жовтий прапор, це Сергій Колінський, тобто демонстрація прийшла і перед, під революційними червоними прапорами. Вони тоді не асоціювалися з більшовиками. Відразу треба сказати, це був прапор революції, прапор, який символізував скоріше французьку революцію, в тому числі Паризьку комуну тисяча вісімсот сімдесят першого року, і почали активно використовувати синьо-жовті прапори. Тоді ж в Одесі виникає пластунська організація під назвою «Союз української молоді», близько п'ятсот осіб. Тоді ж у квітні з'являється Одеська Січ, до якої входили Юрій Липа, син Івана Липи, про якого я говорив вище, і Роман Боровик, син Віталія Боровика, про якого я теж говорив вище. Вони, до речі, і Юрій, і Роман були тисяча дев'ятсотого року народження, їм було по сімнадцять років, вони були молодими людьми, які відразу включилися у революційні події, а е, проходили вишкіл, вишкіл не тільки військовий, але й вишкіл інтелектуальний в приміщенні критого ринку, е, який зараз ми знаємо під іншою назвою «Новий ринок» на вулиці Торговій, тому що привоз був відкритий, без покрівлі, а цей був е, критий, тому його називали саме так. Одне з приміщень доволі велике е, займали саме українські активісти під керівництвом Івана Луценка. Ось це приміщення того самого критого або тепер нового ринку. Е, майже, знову ж таки, майже відразу, четвертого березня, е, був сформований Український керівничий комітет. Керівничий комітет був провідною українською організацією Одеси в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Він тому і називався керівничий, тому що він мав керувати всім українським життям. Розташовувався він на вулиці Херсонській або Пастера, тридцять шість, квартира сім. Це було помешкання, приватне помешкання Сергія Шелухіна, який очолив Український керівничий комітет. Сергій Шелухін був дуже відомою людиною в Одесі, пізніше в Києві. Він був і сенатором Української держави, і міністром, з дуже відомим правником, пізніше, після революції, коли він опинився в еміграції, він був професором Українського вільного університету в Празі і так далі, і так далі. Одна з найбільш впливових осіб тогочасної Одеси. До комітету входило близько двадцять однієї особи. І я вже бачу, за часом у нас має бути перерва.
Так, давайте перерву зробимо.
Я буквально ще один слайд про Шелухіна, так, щоб закінчити тезу.
Угу.
Ось це Сергій Шелухін, а це е, штамп Український керівничий комітет Одеси, вулиця Херсонська, тридцять шість, квартира сім. І що цікаве, так е, співпало, що Сергій Шелухін, оце, власне, Херсонська тридцять шість або Пастера тридцять шість, мешкав в тому, тому самому будинку, де раніше мешкав Ілля Ілліч Мечников. І ось меморіальна дошка Мечникову.
Ну там має ось ось з'явитися дошка Шелухіну. Ну, рішення ще коли прийняли, коли вже зроблять, я не знаю.
Так, ну ми вже чекаємо років шість.
Так, робимо перерву, так?